Знаходиться перелік майстрів, які отримали звання майстра народної творчості в Тернопільській області, і з ними можна там познайомитися, де вони перебувають, і запрошувати їх, тобто їхні адреси. Підготовлені каталоги виставок, буклети, інформаційні творчі довідники. А також проводилися майстер-класи практично на всіх мистецьких заходах, які відбувалися в Тернопільській області. Ну, в принципі, це так стисло, що я міг сказати по цій програмі. Єдине, що вона, на жаль, не була профінансована.
Володимир Юрійович, дякую. Прошу записатися на запитання депутатів. Барна Степан Степанович знімається. Чашка Марія Володимирівна.
Марія Чашка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене запитання, ну, буду вдячна, якщо зможе дати відповідь доповідач на нього. Нам не потрібні, не потрібен розвиток художніх промислів, чи які причини нефінансування цієї програми? Були закладені в програму кошти, потреба в коштах була закладена?
Обов'язково було закладено. Не...
Тож які причини нефінансування цієї програми?
Депутати не проголосували.
А подання було?
Так, звичайно, все було. Програма була затверджена, все просто.
Я прошу тоді дати роз'яснення.